Військовослужбовці, які відбувають строкову службу у Збройних силах, наразі не підлягають звільненню в запас. Причина – оголошення мобілізації. Про це оголосили в Міноборони України і побажали строковикам мужності і витривалості. З чим ще, окрім побажань, зустрічати ймовірного ворога? Просто зараз будемо дізнаватись в колишнього начальника Генерального штабу України Анатолія Лопати. Пане Анатолію, доброго ранку.
Доброго ранку.
Наскільки сьогодні Збройні сили і ті, хто знаходиться на кордонах, готові реагувати на ті виклики, які є, і, можливо, якісь додаткові заходи потрібні?
Наскільки мені відомо, Збройні сили реагують уже на ті виклики, які у нас відбуваються на кордонах України. Як би сказати більш точніше, нас вимусили зайнятися Збройними силами і відреагувати на ту агресію, яка відбулася на сьогоднішній день з боку Росії по відношенню до України. І Збройні сили повинні виконати свій конституційний обов'язок захистити нашу державу. А як це у нас виходить, то ми знаємо із інформації, яка більш всього доходить із засобів масової інформації, а також із особистих, можливо, розмов з військовослужбовцями.
Ну, тим не менше, сил достатньо?
Сьогодні вони в нас були завжди достатньо цих сил, але бажання зробити ці сили дієвими було замало. І тому Збройні сили протягом 20, навіть більше 22 років, вони фактично втрачали свою могутність, як втрачала і свою обороноздатність наша Україна.
Ну, зараз говорять багато про можливість вторгнення десантних військ, і, зокрема, морських десантних військ, і повітряних на територію України. Є що протиставити цій загрозі? Чи це все ж таки перебільшення?
Ну, якщо ми будемо говорити про десантні війська Російської Федерації, то ми повинні розуміти, що таких військ в Російській Федерації небагато. І ці війська, звичайно, можуть виконувати певні завдання, але перед застосуванням в цілому сухопутних формувань нашого вірогідного, можливо, агресора.
Я думаю, що у нас достатньо на сьогоднішній день можливостей відбити першу агресію, і можна було б це зробити більш ефективно ще й в Криму. На жаль, Збройні сили в Криму показали свою витривалість, свою мужність, але не виконали свій конституційний обов'язок.
Ну, дивіться, у Криму велика частина офіцерів, які там мешкають, вони перейшли на інший бік, у частинах, що дислоковані у військ у прикордонних областях. Такі випадки, як ви вважаєте? Вони виключені?
Це говорить, ні, це дійсно так. Це говорить про те, що в цілому система комплектування наших Збройних сил була хибною. Ми завжди, мабуть, протягом уже останніх 10 років наполягали на тому, що Збройні сили повинні комплектуватися за контрактною основою. Це хибна думка, дуже небезпечна для нашої держави.
Але саме на це зараз роблять велику ставку.
Я б хотів сказати так, що держава наша не спроможна сьогодні комплектувати Збройні сили за контрактом, це одна, і люди не готові служити нашій державі у Збройних силах за ті мізерні гроші, які отримує сьогодні військовослужбовець. Це перше. Друге, це взагалі неправильна теорія, тому що контрактна армія, вона, як правило, утворюється для того, щоб виконувати певні обов'язки, які диктує влада. Коли влада йде за принципом формування тоталітарної або тоталітарного впливу на народ, тоді це робиться іменно за контрактною основою. Чому? Я підбираю собі військовослужбовців на високих посадах, вони підбирають собі офіцерів, прапорщиків і так до солдатика. Тому контрактна армія або наймана армія, вона завжди була слабкою. Хиба іще і в тому, що ми відриваємо нашу армію, штучно відриваємо нашу армію від народу. Ми не готуємо собі мобілізаційний резерв. І я б хотів сказати, що це не остання хиба, яку допустили ми в останні 10 років своєї незалежності. Ми набирали людей для служби в Криму За міліцейською системою, фактично, де служу, там і живу.
Угу.
Мої сім'ї тут живуть і таке інше. Це теж дуже погано.
В чому мінуси такої системи?
Тому сепаратизм,
Адже навпаки, кожен прагне так робити, аби знаходитися ближче додому.
ви знаєте, це тоді робиться, коли є стабільна ситуація навколо кордонів, коли немає явних проявів сепаратизму або немає явної загрози з боку наших сусідів. Це можна було б допускати як виняток. В принципі, ми повинні розуміти, що солдат, офіцер повинен служити за екстериторіальним принципом.
Угу.
Живуть рідні і близькі далеко, він служить там, де треба.
Логічно. А в східних областях чи можливий такий сценарій саме щодо тих, хто там служить?
Це однаково повинно бути щодо східних регіонів наших, щодо західних регіонів нашої держави. Це принцип, яким керуватись повинен кожен керівник нашої держави.
Якщо цим принципом скористатися, зараз це зможе змінити ситуацію, чи це вже не встигає допомогти?
Звичайно, ні. На сьогоднішній день треба, як би мовити, робити все для того, щоб створені військові частини з'єднання, об'єднання виконували свої обов'язки в тому складі, де вони є.
Ну що ж, нам залишається лише побажати, нехай кожен правильно і щиро робить свою роботу. Наш час в ефірі вичерпується, ми змушені прощатися. Дякую, що були сьогодні разом з нами зранку.
Дякую вам.